Привіт, привіт, мої хороші, мої найкращі. Києве, тримайся. Вся країна тримається разом з тобою. Обіймаю всіх, цілую, хочеться кожного пригорнути. Сказати, що Харків вас розуміє. На жаль. Дивимось найближчі дні, будемо ще лютий дивитися. Просто, чесно, нема, ну, те, що бачу, лякає і дуже важко дивитись останні декілька тижнів по багатьох регіонах і по фронтах. Тільки горя просто показує. А знаєте, як іще, яке відчуття? Правду кажу, просто кажу те, що бачу. Коли починалася війна повномасштабна, сльози, вони якось перекривали такою наснагою, надією. А тепер таке відчуття туга, знаєте, біль. Оцей присмак степу, вітру по степу. От коли дивлюсь ті регіони, то знаєте, коли очі такі не горять. Отаке відчуття від військових, від цивільних, як тіні. Люди як тіні ходять. І стає все більше і більше такого. І, ну, мене це лякає, тому що я не бачу, як змінити. А навіть якщо я побачу, що ми можемо. Треба підтримувати один одного, бо важко. Київ найближчі дні. Обіцянка цяцянка, щось пообіцяли, не дадуть. Купи, кажуть, купи. Дуже гучно, галасно буде, передадуть, дивіться. Я це без зневаги, я кажу. Кажу отак, як наші це при владі сприймають. Передадуть якесь ППО, ракети, прям це так. Але за кількістю це буде, знаєте, ну, от на один обстріл. Тобто дадуть щось дуже мало. Київ найближчі дні. Щось будуть будувати також укріплення. Небезпека є все одно. Є небезпека прильотів. Тут будуть казати, ми те не відновили, тут не обовтались. Як так? У вас буде багато в Києві проблем все одно з інфраструктурою. Воно щось прям буде про себе знати, що старе, от як метро, знаєте, якісь дороги, мости навіть можуть бути. Щось вийде з ладу. Причому розумієте, що коли такі вибухи і прильоти, то воно ж там, ну, зрозуміло, що руйнується все.
Що ти хочеш сказати? Справедливості хочеться. Ну, будемо закликати до якихось дій. А отримаємо? Ні. Ну, слухайте, ну знову карта помірності. Ні. Бо кожен, от дивіться, хто нам допомагає, інші країни, вони, знаєте, як у нас спокійно, вони себе бережуть. Може, вони вірно роблять, вони себе бережуть, вони притримують гроші і допомогу. Притримують. Ну, дивіться, ще один обстріл і піде швидше допомога, тому що чомусь вони думають, знаєте, як, ну, от зараз постріляв, ну, там місяць-два не буде, потім надамо допомогу. Ні. Буде можливий обстріл ще в найближчі дні. Якась атака, намагання буде. А чому тягнуть з допомогою? Ну, у вас же війна, то можуть бути руйнування і жертви. Простіше стало на нас дивитись, не так вже за нас переймаються. Оце от пішло зараз знову це відчуття, знаєте, коли, ну, нема до кого прийти, звернутися. Прийде якась допомога на фронт військова, от саме для наступу, яка потрібна була ще восени. Ну, на серпень, на вересень її чекали. Дадуть зараз. Ну, дадуть, але отак. І ми будемо вирішувати, як перерозподіляти. Київ в найближчі дні. Треба зцілюватись, мої хороші. Треба поспати, поїсти, поберегти себе, продумати, десь порадіти життю. Тут кажуть, зцілись, зцілись, треба пожити трошки, спланувати щось. Буде працювати захист. Буде. Якась буде маніпуляція така від ворога, що ніби не до вас, але небезпека у вас все одно буде.
Це, знаєте, як треба зупинитися, просто пожити, подихати, порадіти трошки, бо можна з'їхати так. У людей буде така напруга всередині просто, ну, не паніка, знаєте, оце така безвихідь. Київ в найближчі дні. Відбиття все одно показую, зайчики, ну вибачте, мої хороші. Передмістя є прильот. Ой, він хоче, щоб ми не йшли вперед-вперед на фронті. Ні, каже, я тобі спалю. А знаєте що? От ми хочемо, да, мавзолей спалити, а він каже, я тобі центр вижгу. Він не долітає, мабуть, просто до Хрещатику. Я прям хочу, щоб палали там, де ти, оце адмінбудівлі, от звідки ти відео знімаєш, президенту, так наш, так ворог каже, от там все, тебе все згорить, щоб не було тебе, не було твого трону. От така задумка буде. Нема, все. Я покажу, що ти слабкий. І дам тобі великі втрати на фронтах. Він нас знекровлює. Це логічна тактика, дуже продумана. І зараз треба вистояти, розумієте? Він не зможе так робити постійно. Він нас знекровлює і зневірює. І я цю зневіру, то, мабуть, і відчуваю. Що робити нам? Відбиватись. Не здаватися в полон, мати повагу до себе, готуватись до обстрілів. Обстріл, вогонь іде. Влада буде мовчати якийсь час, не буде ніяких рішень прийматись. Триматися всередині родини, один за одного. Нашу оборону будуть постійно зливати вороги. Агенти внутрішні, заслані будуть постійно. Тільки ми десь оборону ставимо, бомблять, тільки ставимо, бомблять. Ну, я так розумію, що поки 2 роки війна, вони тут напрацювали собі. Працювати заради безпеки, заради оборони, тому що обстрілів буде багато. Ми будемо також запускати, але він хоче, щоб ми більше переймались за долю цивільних, ніж гатили по його території. Отакі плани. Лютий подивимось окремо. Це я вам дивлюсь найближчі дні і трошки наперед. Щоб ми злякалися, знаєте. Бровари. Район небезпека, інфраструктура, там небезпека, щось буде палати, прильоти по району. Гудіти буде, гудіти гучно. Бориспіль найближчі дні. Небезпека для цивільних.
Але будуть оголошувати декілька разів, може оминути місто. Ну, дай Бог. Якась стара або казарма, якщо там було щось колись-колись в районі, передмісті. От щось військове старе-старе, закинуте ще за радянських часів, щось незрозуміло. Туди може прильот бути. Біла церква. Біла церква. А ось він, як знаєте, він от оминає вас, оминає, а буде працювати захист. Знаєте, чому оминає вас? Тому що знає, що якщо йому треба буде, він поцілить. Він так думає. Дивіться, я вас попереджу, це може статися не найближчі дні, тиждень, ну, 10 днів, отак, 14. Якщо дрони десь поруч зовсім з містом збивати будуть або над містом пролетять, все, потім ракета зі смертю йде. От що ви просто відрахували буквально 3-4 дні. Не, може не відразу після цього. Він як повичікує трошки. У нього тепер пішов, дивіться, до кожного населеного пункту ворога свій план, свій підхід, своя тактика. Ну, це розумно. І я просто чекаю в новинах, коли мені покажуть, що це наш колишній українець це робить і планує. Бо людина занадто добре знає наш менталітет, те, як ми мислимо, і занадто добре знає наше командування. Щось змінилось в тактиці ворога, і це видно.